Ми даємо відсіч російській агресії та досить часто акцентуємо. Ми захищаємо не лише Україну, а й усю вільну Європу, увесь вільний світ. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розпочинаємо. Облаштування сховища у закладах освіти продовжується. Першочергове завдання – це повернути дітей до очного навчання. Саме над цим наразі і працює міська влада. Детальніше у наступному сюжеті.
Літо добігає кінця, а отже зовсім скоро у школах та садках міста розпочнеться освітній процес. Аби діти змогли здобувати знання у безпечних умовах, міська влада активно облаштовує укриття у навчальних закладах Кременчука. Однією зі шкіл, де ремонтні роботи на етапі завершення, є гімназія номер 26.
На цьому тижні через сесію Кременчуцької міської ради об'єкт буде введено фактично в навчальний процес. У нас зараз два садочки тут розміщуються і школа. Продовжуємо роботи, тому що є друга черга укриття під 26-ю школою. Уже під час навчального процесу будівельники будуть працювати. Я дякую директору, персоналу, всім, хто долучився до процесу облаштування цього приміщення. Повинні розуміти, що треба повертатися до офлайн навчання, треба повертатися до цього навчального повноцінного процесу навіть в таких умовах.
Гарним прикладом уже облаштованого приміщення є укриття в ліцеї номер 17. Там ремонт повністю завершений. У разі повітряної тривоги у сховищі можуть перебувати вихованці дитсадка, що розташований неподалік.
Кожному класі дякували за те, що організували в нас укриття, що є пожежна сигналізація. Ми від колективу, від наших батьків вам дякуємо за те, що ми маємо змогу 1 вересня бути в своїй школі, в рідній школі, за своїми партами, за своїми учнями. Дякую.
І ще одним об'єктом, де зараз облаштовують укриття, є гімназія номер 31. Будівельники взяли гарний темп, аби до початку навчального року завершити ремонт. Адміністрація школи вже почала розробляти варіанти того, як буде організований освітній процес, спираючись на місткість укриття.
Орієнтовно у нас взагалі в закладі 730 учнів. Ми набрали два перші класи. Плануємо початкову школу, якщо з 1 вересня до 1 вересня нам укриття зроблять, то початкову школу п'яті класи ми виведемо на першу зміну. Всі інші ми плануємо на другу зміну.
Місто докладає усіх зусиль, аби школярі та вихованці дитсадків із 1 вересня повернулись до звичного навчання у форматі офлайн. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Молодіжний парламент Кременчука спільно з департаментом молоді та спорту для фіналістів проєкту «Школа юного лідера» забезпечили незабутні емоції під час тематичного лідерського квесту. Як фінішувала амбітна молодь, дізнайтеся у наступному сюжеті.
Сьогодні, 15 серпня, в день фінішування проєкту «Школа юного лідера» для учасників влаштували прощальний квест.
Сьогодні департамент молоді та спорту спільно з молодіжним парламентом Кременчука проводить квест для учасників школи юного лідера. Ми поділимо учасників на 5 команд, вони будуть виконувати завдання на різних точках.
Де будуть вони націлені на лідерство. Тобто кожен має проявити свої лідерські якості і виконати завдання. Якщо команда не справляється з завданням, вона отримує штрафні хвилини. Якщо команда впоралась швидше за всіх, вона отримує подарунки від організаторів.
Кожен учасник вже є лідером і радий поборотися за власну перемогу та перемогу команди у квесті.
Из-за того, что проект заканчивается, это как бы, ну, немного грустно, потому что было очень-очень весело. Сегодня вот это квест, я даже не знаю, что там будет, бегать будем, классно будет. Очень хочу победить, потому что там такие призы будет, очень интересно, сюрприз.
Бажаємо наснаги юним фіналістам проєкту та очікуємо від них нових лідерських перемог. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Юнак вистрибнув з дев'ятого поверху багатоповерхівки. Два ДТП сталося за минулу добу, та кременчужани вкотре стають жертвами шахраїв. Дивіться більш докладно у наступному сюжеті.
За добу два факти ДТП. В мікрорайоні Ревівка під час руху автомобіля «Рено Трафік» водій скоїв наїзд на велосипедиста. 63-річного пенсіонера госпіталізовано до лікарні. А вже сьогодні зранку по вулиці Бугаєвського жінка на автомобілі «Хюндай» травмувала також велосипедиста. Потерпілий був доставлений до лікарні. Трагічний випадок стався вчора по вулиці старшого лейтенанта Кагала.
Вчора надійшла інформація від медиків про те, що хлопець вистрибнув з вікна 9-го поверху. Відразу на місце події прибули правоохоронці, попередньо встановлено всі обставини. На місці медики проводили реанімаційні заходи. Хлопець 2000 року від отриманих травм помер. Тіло направлено на судово-медичну експертизу. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 115.
На лінію 102 вчора надійшли також повідомлення про замінування кількох державних установ.
Протягом дня ми мали черговий раз декілька повідомлень за фактом замінування державних установ, судів та медичних закладів. На місці працювали наші кінологи, також слідчо-оперативні групи та екстрені служби. Даний факт не знайшов свого підтвердження. Наразі слідчі та кіберполіція долучилися до встановлення осіб, що саме повідомляють про загрозу безпеці громадян.
Жертвою шахраїв вчора стала кременчужанка 1991 року народження. Вона повідомила поліцейським, що з її заблокованих карток було знято понад 17 тисяч гривень за межами України. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини шахрайства та вкотре застерігають кременчужан бути пильними.
Черговий раз нагадую користувачам онлайн-банкінгів, якщо ви здійснюєте покупки за межами інтернету, перевіряйте дану інформацію. Якщо ви бачите якісь технічні неполадки, хтось намагається зайти до вашого онлайн-банкінгу, перевірте інформацію, відразу заблокуйте карти та зверніться на гарячу лінію фінансової установи.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у стінах молодіжного парламенту Кременчука завершився проєкт «Школа юного лідера». Привітати та нагородити сертифікатами молодь завітав міський голова Кременчука Віталій Малецький.
У молодіжному парламенті Кременчука сьогодні добіг свого кінця семиденний проект «Школа юного лідера». За цей час діти навчились лідерським якостям та реалізації власних проєктів, як правильно висловлювати свою думку і бути першим серед кращих. Привітав активну кременчуцьку молодь та вручив їм сертифікати міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Впевнений, що школа юного лідера – це ваша тільки перша сходинка на такій цікавій доріжці, яка буде вести вас тільки вгору і тільки вперед, де ви будете самовдосконалюватися. Майбутнє – це наша молодь. Ви наше майбутнє, ви наша молодь. Ми дуже раді, що ви приймаєте активну участь в усіх молодіжних заходах, які робить молодіжний парламент Кременчука.
Аби закріпити здобуті лідерські якості молоді, в останній день проєкту серед учасників навіть провели вибори, подібні до справжніх.
Було 6 дітей, які пройшли приймати участь у виборах. Вони назбирали протягом проєкту більше лампочок, і вони мали змогу набрати собі команду і пройти квест. Ми дивилися про те, як вони вміють формувати правильно команду, як вони підтримують один одного. І той, хто зайняв перше місце, отримав подарунки.
Активна та прогресивна молодь завжди шукає шляхи саморозвитку. Учасники проєкту «Школа юного лідера» знайшли свій шлях самовдосконалення тут, у стінах молодіжного парламенту Кременчука.
Мені дуже сподобалася школа юного лідера. Я дуже рада, що потрапила сюди. Я навчилася багато новому, я стала більш відповідальною, навчилася працювати в команді та познайомилася з дуже веселими та енергійними людьми.
Я вирішив сюди прийти, тому що мені спало на думку, що це дуже активне та веселе місце. Мені дуже прикро, що це всього було 7 днів. Але я навчився тут бути відповідальним, більш впевненим в собі, розмовляти з людьми. Та я вважаю, що всі тут дуже активні, круті, мені сподобалось.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Триває в країні загальнодержавна кампанія з імунізації проти кору, паротиту та краснухи. Перед початком навчального року хочуть вакцинувати тих, хто вчасно цього не зробив. Який стан справ у Кременчуці, дізнавалися журналісти Кременчуцьких новин.
Однією з найпоширеніших причин пропуску планових щеплень є вимушені переїзди дітей разом з батьками в інші регіони та країни. Тож цьогорічна кампанія направлена здебільшого на таких діток.
Вакцинація проти кору, паротиту та краснухи, яка проводиться на даний час додаткова, підчищаюча так звана, вона направлена на діточок першого року життя, Та дітей, яким виповнилось 6 років. Планова вакцинація згідно національного календаря профілактичних щеплень проводиться в один рік діткам та в возрасті 6 років вакциною комбінованою проти кору, паротиту та краснухи.
Кір – це дуже тяжке і небезпечне інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом і є надзвичайно заразним.
Якщо ми, наприклад, візьмемо 10 осіб, які не щеплені і які контактували з захворілим на кір, то 9 осіб обов'язково захворіють цією хворобою.
Кір небезпечний із значною кількістю ускладнень, відомі також летальні випадки. Саме тому імунопрофілактика є надійним упереджувальним заходом.
На даний час Міністерством охорони здоров'я під цю імунізацію виділена спеціально вакцина. В Полтавській області ми отримали 5350 доз вакцини ММР проти кору, паротиту та краснухи. Конкретно місто Кременчук надано 620 доз. Крім того, в лікувальних закладах є вакцина проти кору, паротиту і краснухи під торговою назвою «Приорикс».
Ці вакцини виробництва США та Бельгії. Обидві вакцини мають реєстрацію в Україні і дозволені до використання та показали свою високу ефективність з мінімальною кількістю ускладнень.
Ми запрошуємо всіх осіб, як внутрішньо переміщених, так і тих батьків з дітьми, які не щеплені проти кору, паротиту та краснухи в зв'язку з самими різними обставинами, звернутися до сімейного лікаря.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Члени адаптаційно-реабілітаційного оздоровчого клубу інвалідів «Арокі» днями насолоджувалися свіжим повітрям під час риболовлі. Як все проходило та хто допоміг у організації такого активного заходу, розкажемо у сюжеті. Дружнє спілкування біля багаття, аромати запашного м'яса та справжня релаксуюча риболовля. Члени адаптаційно-реабілітаційного оздоровчого клубу інвалідів «Арокі» завжди приділяють активну увагу проведенню різноманітних заходів, які спрямовані на живе спілкування та відпочинок. Разом на свіжому повітрі вони гарно проводили час, рибалили та куштували смачні страви.
Сьогодні у нас виїзд на природу. Первочергове – це рибалка. Ми виїхали нам люб'язно відкрили всі ворота і погодився кооператив «Зоря». Тут доступ до води по асфальту, доступ для наших хлопців і пісочок тверденький, дуже гарне місце. І шашлик. Ну, а яка ж рибалка без шашлика?
В реалізації різних заходів та виїзних прогулянок клубу «Арокі» допомагає автозаводський терцентр.
Територіальний центр Автозаводський, він дуже радо нас завжди вітає. Завжди. В нас завжди проходять там заходи такі масштабні. Нам завжди надається транспортна допомога. Ми сьогодні у нас транспорт, і з нами він весь час, і це дуже велика подяка. Дуже йдуть на зустріч завжди. У нас зараз такий девіз – треба жити.
Хочемо жити і будемо жити.
Члени клубу «Арокі» завжди знаходять різні способи розважитись.
У нас є і рибаки, рибалки, у нас є шахматісти, у нас є художники. Кожен із них наштовхує когось іншого на щось добре. Сьогодні підштовхнули до рибалки, зараз підштовхнули до читання книг, післязавтра може бути дельтапланеризм. Ну, це... Але кожен вкладує свою якусь краплинку в наше спільне майбутнє.
Завдяки роботі адаптаційно-реабілітаційного оздоровчого клубу люди з інвалідністю насолоджуються життям. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Радянщину геть! У Кременчуці почалися роботи з декомунізації великого мозаїчного панно, де замінюються ворожі наративи українською тематикою та як проходять роботи, дивіться далі.
Вчора на будинку, що знаходиться біля Кременчуцького краєзнавчого музею, почалася реставрація мозаїчного панно, де замінюються радянські ворожі наративи на українську символіку.
Це реставрація витвору мистецтва монументального, яке є дуже великим надбанням нашого міста, бо це дуже знаний автор, він дуже гарний художник. Наразі і на часі зараз є мета, згідно закону про декомунізацію, проведення реконструкції, яка буде згідно сучасних умов, в яких ми живемо.
Комісією з перейменування було прийнято рішення замінити старе панно. Роботи технологічно складні, тому виконуються професійними художниками.
Це робота з мозаїкою. Вона реконструктивно дуже складна, тому що підібрати колір, який буде співпадати і лягати вже в створену кольорову гаму, який не буде руйнувати композиційні схеми, бо кожна робота, вона під собою має композицію, тобто має витвір мистецтва. Якщо ти прибереш якийсь з кольорів, який ти врахуєш, там, що його треба просто замінити на інший, то ти можеш порушити всю цілісність композиції, тому це дуже кропітка праця.
Кременчужанам, які переймаються тим, що мозаїка просто зникне в результаті таких робіт, повідомляється, що буде замінена лише радянська символіка, решта панно залишиться неушкодженим. Також усі матеріали є високоякісними.
Всі ці матеріали антигрибкові, морозостійкі, вологостійкі, тобто це довговічна реструктуризація кольорова, яка повинна слугувати багато і багато років.
Пам'ятаймо про минуле, але й не забуваємо рухатися в найкраще майбутнє, яке ми будуємо. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Саме мир ми залишимо нашим дітям і онукам як спадщину сьогодення. Ми не маємо і не хочемо інших альтернатив. Але щоб залишити мир у спадщину, ми повинні дійти до того дня, коли зможемо сказати, що ми завершуємо цю війну нашою перемогою. Слава Україні!